Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Прикарпатські вибухотехніки знешкодили дві російські авіабомби на Харківщині. Товари для дітей. Як Степанови з Миколаєва розвивають сімейний бізнес у Івано-Франківську.
Наш цех також постраждав двічі від прильотів. Був один сильний прильот, було дуже шкода.
Ремесло стало терапією. Історія різьбяря Василя Семка з Івано-Франківщини, який воював у Авдіївці.
Досить великі відновлення проходять тоді, якщо ти щось створив, що ти, ну, для себе, тобто своїми руками.
Прикарпатські вибухотехніки Нацполіції знешкодили дві російські авіабомби. Одна з них влучила у приватний будинок на Харківщині. Боєприпас пошкодив помешкання, вилетів через вікно та впав на подвір'ї, однак не розірвався. Про це повідомили на сторінці Нацполіції України у Фейсбук. Як ідеться у дописі, інша авіабомба впала на поле й теж не здетонувала. Вибухотехніки зняли з боєприпасів детонатори та транспортували у безпечне місце, щоб знищити. Як повідомляють у Нацполіції, російські військові практично щодня випускають на Харківщину авіабомби ФАБ двісті п'ятдесят, які містять в собі двісті п'ятдесят кілограмів вибухової речовини та здатні зруйнувати багатоповерхівку.
Наш гном, який ми відшили в нас в Миколаєві в цеху, він пережив обстріли, він тоді постраждав, він біднесенький валявся в, в дверях розбитих в склі, тобто постраждав, і ми його привезли з собою сюди, у Франківськ, і цей гномик вже у нас не продається. Він у нас, як наш охоронець, символ, з нами стоїть тут.
Підприємство сім'ї Степнових із пошиття дитячих вігвамів релокували до Івано-Франківська з Миколаєва. Працюють на новому місці з вересня дві тисячі двадцять другого року, розповідає підприємець і ветеран Михайло Степнов, розкладаючи із дружиною свої вігвами. Каже, що новачкам буває складно одразу його скласти. До вігваму додають різний декор, зокрема м'які іграшки у тематиці дитячого намету.
Ставимо фіксатор нашого виробництва. Це я такий фіксатор вигадав. Не знаю, може в когось є вже такий самий, але зазвичай у інших продавців інші. Зазвичай купляють для дітей віком до семи років. Тут такий пухкий килимок, та, тут холофайбер, і ми набиваємо, бачите, цілком такі об'ємні квадратики.
Анна Степнова розповідає, що розпочали бізнес у дві тисячі двадцятому році, тоді розгорнули виробництво у власній квартирі.
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії, жінка з дитиною виїхали до Польщі, але підприємство у Миколаєві не зупинило повністю своєї роботи, каже Михайло.
Аня з Польщі скидала фотографії крою. Я тут щось кроїв намагався дівчатам підказати, дівчата мені підказували, і ми якось цей період пройшли. Замовлень було небагато. Так. Наш цех також постраждав двічі від прильотів. Був один сильний прильот, було дуже шкода, що всі наші вікна, ті, що ми ставили нові, там величезні вікна по п'ять метрів довжиною, всі повилітали.
У Миколаєві залишилося обладнання, тому там теж відшивають частину дитячих речей, розповідає Михайло Степнов. Але головна потужність виробництва тут, в Івано-Франківську. Зараз працюють над вдосконаленням дизайну бортиків для дитячих ліжок та дитячою піжамою. Ганна Степнова відповідає за творчу роботу.
Бортики, які економлять місце для малюка в ліжечку. Розробляли ми ці бортики не дуже довго, тому що я, як бачу тканину, я вже собі в голові уявляю, як воно має виглядати, тому я просто стою, крою, і в мене виходить готовий результат.
Набиває килимки наповнювачем місцева жителька швея Оксана Шевчук. Вона єдина, хто виконує цю ланку роботи. Розповідає, що з початком повномасштабної війни згадала фах, який отримала сімнадцять років тому.
Роботи так у цій сфері в ресторанному не було, де я працювала. Ресторани позакривалися, а працювати треба. У мене діти маленькі. Я кажу, не вийшло зразу, а тепер це для мене, я можу закритими очима це робити.
Михайло розповідає, йому як колишньому військовослужбовцю вдалося отримати грант від держави на двісті п'ятдесят тисяч гривень. За них купив чотири машинки та тканину. Якби не ця допомога, каже, навряд придбали би таке нове обладнання.
Ця наша машинка пережила обстріли в Миколаєві. Справа в тому, що за сучасною машинкою, коли людина шиє, час пошиття виробу в неї значно зменшується.
З такою технікою, каже Михайло, мають змогу ще більше розширити асортимент дитячих товарів.
Поглянути на наші проблеми крізь призму війни в державі, то у нас взагалі немає проблем. Тобто все, що з чим ми стикаємось, такі такі малесенькі дрібнички. То все дрібнички, то все залізо, що робиться. В Івано-Франківськ ми приїхали, ми дуже довго шукали працівників, адже зараз є нестача фахівців саме в швейній галузі.
Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Мій такий талісман Бойко. Він пройшов всю війну. Він з нашої гори Сивулі, тобто я там знайшов таке дерево, це громовиця. І я таке зробив.
Талісман.
З війни у Василя Семка залишилася вервиця, військовий квиток і дерев'яний талісман. Чоловік став на захист України другого березня дві тисячі двадцять другого року. Служив головним сержантом роти у сто десятій бригаді. Боєць був тричі поранений.
На війні був рік. Головний сержант роти в сто десятій бригаді. Від початку були в Авдіївці. Поранення. Одно, друге, там, третє. З третім вже трошки важко було. Ну, слава Богу, лишився живий. Я думаю, що мені більше так допомагає, наприклад, ця творча і моя атмосфера і в творчості, і я в якомусь такому світі відволікаюся від війни і щось творю, і воно так трохи проходить. Хоча, ну, досить багато я на лікуванні і приймаю антидепресанти, бо воно не, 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 не проходить. Ну, трошки багато пройдено.
Чоловік розповідає, почав займатися різьбярством у тринадцять років.
Сам навчався, тобто я дивився, наприклад, як майстри там працюють, я собі свої композиції такі придумував і вже вдосконалював їх. Я, ну, по-своєму я працював.
Василь Семко створює вироби різноманітних форм та розмірів. Одні з найбільших мають два метри заввишки. Бували й роботи, розповідає різьбяр, над якими доводилося працювати майже під мікроскопом. Особливою роботою, каже майстер, є колекція опришків.
Мої е, пришки, бойки, вони саме такі, що я задумовую, як то казав, для душі робилося, і, і воно навіть без ескізу, без нічого. Вони собі так прийшли до мене, і я собі так і робив.
Зараз Василь Семко працює над композицією, яку виставить на аукціон для Збройних сил України.
Тут такий символ України, це такі пікселі. Зверху буде зруйновані будинки, як такі в формі пікселів, із вогнем. Там буде будинок, і воно буде получатися, що реалії сьогодення.
Праця в майстерні, каже Василь Семко, стала для нього терапією.
Та нічого нема складного. Я люблю це робити. Ну, воно важко все, все, як можна сказати, працювати фізично, але є, я не, не замічаю того часу, наприклад, в цій роботі. Так. Мені тепер майстерня допомагає відволіктися від, від всього. Сказати дванадцять годин – це я більше як дванадцять годин тут в майстерні.
У майбутньому різьбяр планує допомагати й іншим бійцям реабілітуватися за допомогою ремесла.
Навесні вже тут буде ціла, ціла когорта моїх хлопців. Я це задумав, ще в госпіталі був, як адаптуватися, як вийти якось з тої, з того світу. І така творчість мені, мені допомагає, і я думаю, що в більшості, якщо навчати щось там, будувати іменно з побратимами, з близькими по духу, вони то все розуміють, як я розумію. Досить великі відновлення проходять тоді, якщо ти щось створив, що ти, ну, для себе, тобто своїми руками, і якось воно переходить тобі це все. Психологічні такі бар'єри треба переходити.
Мар'яна Басалига, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.